Всім доброго дня, поділюся з вами одним таким способом, тому що він дійсно працює, особливо особисто перевірено мною. Щоб не бігати, не купляти по магазинам дорогу ведешку, берете звичайний керосин, який продається в півлітрових пляшках, в будівельних магазинах. І також берете моторне масло, берете, що є, я не знаю. В моєму випадку це було е, масло, яке додається в мотокосу, от, в бензин розбавляється. І даєте один кубик в шприці на вісім, один до восьми, коротше. Розбавляєте. Тобто один куб масла і вісім кубиків самого керосину. Розбавляєте для більш такого зручного ефекту. Я додав, ну, в такий флакончик, пшикавку залив. От зараз дворник не, не злазить. Попшикав, попшикав. І пішов собі там перекурити, наприклад, чи ще щось, почекати деякий час. Отже, чекаємо. Якось так. Всім гарного дня, дякую за перегляд.